Що таке КІК? КІК – це контрольована іноземна компанія. Це юридична особа, зареєстрована в іноземній державі, яку контролює резидент України, фізична чи юридична особа. Особа вважається контролюючою, якщо вона одноособово володіє часткою в КІК в розмірі більше п'ятдесяти відсотків, спільно володіє часткою в КІК з іншими резидентами України в розмірі п'ятдесяти відсотків і більше. При цьому достатньо, якщо контролююча особа має двадцять п'ять відсотків і більше, з дві тисячі двадцять четвертого року десять відсотків і більше, здійснюється фактичний контроль над КІК. Наприклад, якщо контролююча особа має генеральну довіреність або зазначена бенефіціаром банківського рахунку. Для більш детальної інформації запитайте Interlegal в коментарях. Відповідаєте хоча б одній з цих ознак і є резидентом України, тоді ви є контролюючою особою і маєте подавати звіт про КІК, навіть якщо компанія спляча чи не підлягає оподаткуванню в Україні. Коли необхідно подати перший звіт про КІК? Контролююча особа повинна подати перший звіт до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, але одразу за два звітні роки – дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки. Чи мають звітувати про КІК українці, які виїхали за кордон? Якщо українець залишається резидентом України, з податкової точки зору він повинен звітувати про КІК, незалежно від того, де він знаходиться. Для більш детальної інформації запитайте Interlegal в коментарях. Чи потрібно звітувати про ліквідовані або подані іноземні компанії? Якщо КІК ліквідували у дві тисячі двадцять другому році, чи контролююча особа продала всю свою частку протягом дві тисячі двадцять другого року, звітувати про такий КІК не потрібно. Але контролююча особа має повідомити про втрату контролю над КІК. Якщо те ж саме трапилося у дві тисячі двадцять третьому році, контролююча особа повинна подати звіт за дві тисячі двадцять другий рік і повідомлення про втрату контролю над КІК. Які документи необхідно подавати, звітуючи про КІК? Контролююча особа заповнює в особистому кабінеті на сайті Де Пе Ес України електронну форму звіту про КІК. Звіт подається щодо кожного КІК окремо. До звіту додається належним чином завірена фінансова звітність КІК. Для більш детальної інформації запитайте Interlegal в коментарях.
Яка відповідальність передбачена за порушення правил звітності КІК? Неподання контролюючою особою звіту про КІК – двісті шістдесят вісім тисяч чотириста гривень. У разі продовження неподання звіту про КІК штраф може збільшуватися ще на вісімсот п'ять тисяч двісті гривень. Неповідомлення про набуття або втрату контролю над КІК протягом шістдесяти днів – штраф вісімсот п'ять тисяч двісті гривень. При цьому всі ці штрафи треба буде сплачувати кожного року за кожен незадекларований КІК, кожній контролюючій особі окремо. У деяких випадках оподаткування доходів КІК в Україні не буде здійснюватися. Але все одно звітність подавати потрібно. Коли оподаткування доходів КІК в Україні не здійснюється? Якщо загальний дохід всіх КІК за звітний період один рік щодо однієї контролюючої особи не перевищує два мільйона євро. Якщо між Україною та країною реєстрації КІК укладено чинний договір про уникнення подвійного оподаткування та виконується одна з умов, які доказують відносну самостійність КІК, а саме: КІК фактично сплачує достатньо високий податок на прибуток не менше тринадцяти відсотків. Частина пасивних доходів КІК не перевищує п'ятдесят відсотків від загальної суми доходів КІК з усіх джерел. Якщо частина пасивних доходів перевищує п'ятдесят відсотків, то у КІК має бути substance – офіс, кваліфікований персонал, активи. Для більш детальної інформації запитайте Interlegal в коментарях. Практична порада. Що робити зараз, якщо є ознаки контролюючої особи? Не треба чекати першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже зараз треба підготувати фінансовий звіт за дві тисячі двадцять другий рік та на його основі скласти перший звіт КІК за дві тисячі двадцять другий рік. За аналогією, розуміючи порядок та строки, скласти документи за дві тисячі двадцять третій рік та задекларувати КІК у дві тисячі двадцять четвертому році. Задати додаткові запитання ви можете на нашому сайті interlegal крапка com крапка ua.